Всім привіт! Ось у нас вважається зазвичай саме такий ліс. Ліс, в якому найбільше тварин. Він такий затишний, темний, в ньому багато начебто схованок. Але це тільки у нас. Тут такий затишний ліс, він занадто вологий. Якщо знати місцевий клімат, то одразу стає ясно, що тут занадто багато води. І взагалі в лісах Фінляндії води занадто багато. Тварини не шукають, як в Україні, десь якусь улоговину, там, де прохолода, де волога. Вони навпаки вилазять на сопки, шукають сухості і затишку поміж камінням. От із-за цього тварини місцеві низини просто переходять тропами. Вони їх просто-напросто перебігають по воді. А от пастися чи відпочивати піднімаються цими ж тропами уверх. Ось як тут іде тропа до вершини сопки.